Вітаю вас, третьокласники, на уроці математики. Тема нашого уроку сьогодні – задачі з геометричним змістом. А для початку давайте розгорнемо наш підручник на сторінці 74 та виконаємо задачу 1 усно. Скільки метрів паркану потрібно, щоб обгородити територію школи? Склади рівність. І так, давайте подивимось уважно на наш малюнок. Ми бачимо нашу територію школи. Так, на яку фігуру це схоже, дітки? Ану, скажіть мені. Так, звісно, дітки, це схоже на п'ятикутник. А тепер давайте подивимось. З кожної сторони цієї фігури у нас різне значення у метрах. 20 метрів, 30 метрів, 11, 5, 9, 25. А тепер давайте поміркуємо з вами, що треба зробити для того, щоб дізнатися, скільки метрів паркану нам потрібно. Так, молодці! Для того, щоб нам знайти, скільки метрів паркану потрібно для того, щоб обгородити територію школи, треба скласти всі ці значення, тобто 20 метрів плюс 30 метрів, плюс 11 метрів, плюс 5 метрів, плюс 9 метрів і плюс 25 метрів. Молодці! І це у нас буде 100 метрів. І що з цього виходить? Що треба 100 метрів паркану для того, щоб обгородити територію школи. А тепер давайте ми з вами перейдемо до наступного завдання. Сторінка 74, задача 2. Подивись, як склали навпіл аркуш паперу вздовж його довгої сторони і вздовж короткої сторони. Знайди периметри половинок аркуша. Уважно дивимось на наші малюнки. Перший малюнок – це наш аркуш. Довжина 28 см, ширина 22 см. І у нас говорять, що аркуш склали навпіл спочатку вздовж його довгої сторони, тобто довжини. Це у нас буде периметр 1.
А вдруге його склали навпіл вздовж короткої сторони, тобто вздовж ширини. І нам треба знайти ці периметри. Скажіть мені, будь ласка, як ми зможемо знайти периметр 1? Так, вірно. Для того, щоб знайти периметр 1, потрібно довжину додати до половинки ширини. І буде у нас периметр 1 дорівнює 28 плюс, а у дужках 22 поділити на 2. А тепер дивимось далі. Периметр 1 дорівнює 28 плюс 11 плюс 28 і плюс 11. І це у нас буде дорівнювати 78 сантиметрів. Тобто периметр 1 у нас дорівнює 78 сантиметрів. А що ми тепер будемо робити з другим периметром? Так, молодці, діти. Ми також навпіл поділимо, але вже не ширину, а довжину. І вираз у нас буде виглядати так. Периметр 2 дорівнює 22 плюс 28 поділити на 2. Дивимось далі, як буде виглядати наше розв'язання. Периметр 2 дорівнює 22 плюс 14 плюс 22 плюс 14 дорівнює 72 сантиметри. І у відповіді у нас таке. Периметр 1 дорівнює 78 сантиметрів, а периметр 2 дорівнює 72 сантиметри. Молодці, дуже гарно впорались з цим завданням. А тепер переходимо далі. Також залишається сторінка 74, але виконуємо тепер задачу 3. На земельній ділянці прямокутної форми збудували теплицю. Завширшки 3 метри, завдовжки на 4 метри більше. Обчисли периметр теплиці зручним для тебе способом. Тепер дивимось на малюнок. Периметр у нас невідомий, але ми бачимо, що ширина 3 метри, а довжина невідома, але ми знаємо, що на 4 метри більше, ніж наша ширина. Що ми повинні спочатку з вами зробити?
Так, молодці. У зошиті ми спочатку повинні записати задача 3 та записати умову нашої задачі. Задача 3 і пишемо ширина 3 метри, довжина невідомо, кома на 4 метри більше, ніж ширина. Ставимо стрілочку. А далі пишемо периметр невідомо скільки метрів. Розв'язання. А що ми спочатку повинні зробити? Яка наша перша дія буде? Молодці. Так, спочатку нам потрібно дізнатися, скільки буде довжина. А для цього ми 3 додаємо до 4, та у нас буде 7 метрів. Це довжина нашої земельної ділянці. Так, а яке буде наступне? Так, вірно. Наступне ми повинні знайти периметр. А як знайти нам периметр прямокутника, діти? Молодці! Для того, щоб знайти периметр прямокутника, нам треба довжину додати до ширини та помножити на 2. Давайте запишемо. 3 помножити на 2 плюс 7 помножити також на 2. І це у нас буде дорівнювати 20 метрів. А у відповіді ми з вами запишемо відповідь: периметр дорівнює 20 метрів. Молодці! А тепер давайте перейдемо до наступного завдання. Сторінка 75, завдання 9. Змоделюй у зошиті п'ятикутник ABCDE, як на малюнку. Проведи в ньому дві лінії так, щоб утворилося три трикутники, два квадрати і один прямокутник. А тепер давайте намалюємо з вами у зошиті п'ятикутник, як ми бачимо у підручнику.
Для початку записуємо завдання 9 і починаємо моделювати п'ятикутник. Так, змоделювали п'ятикутник, а тепер ми його позначаємо нашими буквами A, B, C, D, E. А тепер ще раз уважно слухаємо. Проведи в ньому дві лінії так, щоб утворилося три трикутники, два квадрати та один прямокутник. А тепер давайте уважно поглянемо на наш п'ятикутник. Ми вже бачимо, де ми можемо провести першу лінію, для того, щоб у нас з'явився трикутник та прямокутник. Правильно, діти? Так. І першу лінію ми намалюємо Б, Д. З'єднаємо ці два кути. І тепер ми бачимо, що у нас є один трикутник BCD та один прямокутник ABDE. Трошечки завдання ми впорались, ми знайшли один прямокутник. Але нам ще треба два трикутники і два квадрати. Дітки, підскажіть мені, будь ласка, а де ми зробимо другу лінію? Молодці! Так, ми від кута С будемо малювати лінію донизу, до відрізка АЕ. Але для того, щоб ми позначили усі трикутники, усі квадрати, нам треба і буквами позначити кути К та Ф. А тепер давайте ми з вами запишемо усе, що ми знайшли з вами. Для початку нам треба було провести у п'ятикутнику лінії так, щоб утворилося три трикутники. Шукаємо ці три трикутники. Перший трикутник – це BCD. Другий трикутник – це BCK. А третій трикутник – це у нас CDK. Так, з цим завданням ми впорались. Молодці. Тепер нам треба два квадрати.
Перший квадрат – це у нас A, B, K, F. А другий квадрат? Так, молодці, дітки. F, K, D, E. А тепер залишилось тільки позначити прямокутник. А прямокутник у нас, як ми знаємо, це A, B, D, E. І все. Ми з цим завданням впорались. А впорались ми з ним на відмінно, діти. Молодці! А тепер давайте відкриємо наші щоденники та запишемо домашнє завдання. Домашнє завдання. Сторінка 75, завдання 5. Побудуй прямокутник зі сторонами 8 см і 4 см. Проведи в ньому лінію так, щоб одержати два квадрати. Обчисли периметр прямокутника і квадрата. Діти, для того, щоб вам виконати це завдання, спочатку ви обов'язково будуєте прямокутник у зошиті зі сторонами 8 см і 4. Позначаєте його буквами, потім треба провести в ньому лінію так, щоб одержати два квадрати, також позначаєте буквами це та робите обчислення периметра прямокутника і квадрата. Як знаходити периметр прямокутника і квадрата, ви вже знаєте. Для того, щоб знайти периметр квадрата, ми повинні одну сторону помножити на 4, і ми знайдемо периметр квадрата. А для того, щоб знайти периметр прямокутника, треба довжину помножити на 2 та ширину помножити на 2. І ці два добутка скласти між собою. Ми дуже гарно сьогодні з вами попрацювали, діти. До побачення на наступному уроці.